І спочатку я думав, що це одяг. Але дружина каже, що це пустунці торохтять. І якщо це все пустунці, то це буде, звісно, жесть. Тому мені страшно. Так, ну, балабот якийсь я вже бачу. І це треба якось відкрити тепер обережно. У нас ще пакет в пакеті. Пу-пу-пу. Давай, вилазь. Ще таке, як плед бачу. Так, раз. Але це ще не все. Тут ще є отака штука. Ще плюс один пакунок. Два. Тобто у нас два великих сміттєвих пакети. Жесть. Так, ну поїхали. Я думав, це плед. Так, у нас тут купа м'яких іграшок. І що мені з вами робити? Трешак. Раз іграшка. Два іграшка. Так. Це у нас що? Це у нас подушка отака. Сердечко. Люди добрі, в кого є малі діти, пишіть. О, ведмедиків ми продавали. Так, отакий ведмедик. Ну, цей непоганий, до речі. Тут ще якась мотузочка є. Нічого не нажимається? Ні. А, ні. Окей, все, тихо. Мовчи. Я надіюсь, він не буде тепер гавкати весь день. Так, тут що?